Я щось було десь заблукав на півдорозі Київ-Рахів. Підвезете мене, чи як?
Ну, та я ж тебе знаю. Ти ж той пес, який автостопом їздить туди-сюди.
Да, ну і що? Передаємо за проїзд. За проїзд, кажу. На, ось, тримайте, будь ласка. Ваш чек. Якщо ти зі своїм пенсіонним, то знаєш, виходь-ка ти зразу. Хтось чув анекдот про Вовочку? На, підійди, візьми.
Ой, дякую велике.
Ну, за чого же?